Вітаю вас, мої любі хлопчики і дівчатка! І знову ми з вами зустрілися. Сьогодні вранці я зустріла дівчинку Марійку, яка була стурбована тим, що вона скоро буде вже читати, але не знає правил користування книгою. Малята, давайте всі разом пригадаємо ці правила і допоможемо Марійці їх запам'ятати. Отож, мощуйтесь удобненько, слухайте уважненько, буде цікавенько. Правила поводження з книгою. Читай книги за столом. Не пиши і не малюй на книгах. Не читай під час їжі. Користуйся закладкою. Не розкидай книжки. Не бери книги брудними руками. Не рви і не загинай сторінки. Я сподіваюся, що ти, Марійка, і ви, мої маленькі друзі, були уважними і все гарно запам'ятали. Шануйте, любіть свої книги, і вони віддячать вам своїми цікавими історіями та радуватимуть яскравими ілюстраціями. Побачення, мої дорогенькі! Дякую за увагу. До нових зустрічей!